Всім привіт! Сьогодні вирішив розповісти про свій інший акваріум, як він пережив вимкнення світла. Так, в минулому відео, хто не бачив, кому цікаво, подивіться. Я там розповідав про акваріум п'ятдесят чотири літри, там в мене були проблеми. І ось сьогодні я розповім про цей акваріум, це тридцять дев'ять літрів. Він стоїть у мене в спальні. І зараз я розповім, що відбувалося тут. Ну, в принципі, якщо так сказати загалом, то ніяких проблем тут не було. Вода тут не біліла, не мутніла, все було чудово в цьому плані. Ну і зараз розповім про рослини. Трошки, що відбувалося з ними. Так, вже більш детально. Ну, ось можу сказати про хіміантус, що так, думаю, що він трохи сповільнив свій рост. Так, трохи гірше став рости. Ну і так я його ще підстриг не дуже рівно останнього разу, і він такими сходинками в мене зараз росте. Ну, так, в цілому він просто полюбляє світло, і коли світло було мало, то він сповільнився. Ну, а так, колір, там густота, все це залишилось на місці. З цим проблем ніяких нема. Ось про, про бакопу каролінську також можу сказати, що вона також вже відходить. Зараз так і колір набирає маківка, така більш рожева, червона стає. Лимонники також, маківки їхні виглядали так не дуже, коли світла не було. Ну, зараз також вже більш-менш все нормально. Ну, так, в принципі, по рослинам все гаразд, без усіляких там якихось проблем. Тепер, що стосується рибки. Вся рибка жива. В принципі, ніхто не захворів, всі вижили. Ну, тільки ось півник, який в мене був, я про нього розповідав, пам'ятаєте, такий дуже красивий синій півник. Так ось він помер, тому що, ну, він, я думаю, що захворів він ще до того, як почали вимикати світло. Ну, а вже потім, коли вже світло почали вимикати сильно, то це його, напевно, добило, так би мовити. І ось півника я втратив. Ну, по іншій рибці все добре.
І ще хотів сказати так, таку річ, може хтось так стикався і хтось скаже, в чому справа. Ось там на дальньому плані, ось там біля задньої стінки, в мене там чорний камінь стоїть. Так, зараз я його, може, засніму так покраще. Ось там чорне каміння, такий він великий. Це камінь скеля. Він такий чорний з білими такими прожилками. Так ось, як не дивно, коли почали вимикати світло, і тоді я так десь в мене світ, ну, світло було там три-чотири години поспіль я вмикав світло в акваріумі і все. Тобто так ось в мене було в поспіль три-чотири години на добу. І той камінь позеленів. Тобто він став таким зеленим, вкрився таким, знаєте, як такий наліт зелений був на ньому. І здавалося б, так, світла не було, а камінь той позеленів. Це було якось дуже дивно, але я там його не виймав, нічого не мив його. Думаю, само пройде. І коли вже світло перестали вимикати, і я знову так потрошки-потрошки там повернувся я до сім, семи, там, вісьми годин, десь зараз так вісім годин в мене є світло. Я даю, точніше, в акваріум світло є цілодобово, а вимикаю я на вісім годин. І все, камінь зараз очистився, і він вже більше не зелений. І ось бачите, яка ситуація. Тобто, коли світла не було і було три-чотири години, то вода позеленіла. Ну як вода? Не вода, а ось саме ось той камінь. З чим це пов'язано? Може з тим, що фільтр так я не мив там завжди, і коли вимикалось світло, і він на щось там викидав воду, якісь, якусь отруту, так би мовити. І із-за цього, може, ще й такий наліт там з'явився. Хоча, як ми знаємо, зеленіють там щось, це коли навпаки світла забагато. Ну, а виявилось так, що в мене... Напишіть в коментах, з чим це пов'язано, чому, коли було мало світла, то той камінь позеленів. А коли світло вже стало достатньо, так би мовити, то, то все пропало. І ще хотів сказати з приводу ось якраз фільтрів, там мити їх чи не, чи не мити, коли вимикали світло, там люди деякі писали в коментах, що вимикають світло, вимикають фільтр на ніч, ну, бо він там шумить і там заважає спати, і тому там люди вимикають фільтр. А, а потім зранку його вмикають. Ну, я хочу сказати, що хто так робить, не робіть так, бо, ну, Ви таким чином отруюєте воду, і краще вже просто нехай у вас акваріум буде без фільтра. Там заведіть деяку там, ну, невеличку кількість рибки, там, нехай у вас буде там багато рослин, і тоді, в принципі, ви можете спробувати взагалі без фільтру. Нехай у вас фільтр просто не працює, і нехай там стоїть компресор, наприклад, в акваріумі, і нехай там не буде фільтра. Бо якщо вимикати, то так ви робите тільки гірше. Ну, бо весь цей бруд, який там накопичується, і ось, наприклад, скільки там у вас вісім годин, так, ну, ніч триває, а може ще й більше. І потім ви вмикаєте на ранок, і весь той бруд, який там був, всі ті бактерії, які там загинули вже, вони потім йдуть в воду і отруюють її таким чином, що, звісно, негативно відображається і на рибках, і на там, взагалі біобалансі в вашому акваріумі. І тобто така робота фільтра тільки шкодить. Тобто фільтр або працює цілодобово, або взагалі тоді краще без фільтра. Це, знаєте, як можна перевести такий приклад. Наприклад, люди купують фільтри для води, так? Ну, щоб пити. Фільтрують, там, ставлять собі там на кухні чи десь. І всі ми знаємо, що фільтр, він же ж забивається, так? І цей фільтр треба змінювати. Ну, там, на деяких там системах є там різні позначки, там, там, коли потрібно змінювати фільтр, там, чи може якийсь час там проходить, там, і якби людина повинна змінювати цей фільтр. Ну, якщо людина, наприклад, там, ну, вони ж там стоять, коштують грошей, там, і треба куп-, купляти новий фільтр, а люди там не купляють і так далі. І думають, нехай ще там попрацює. І тоді цей фільтр забивається, коли ви його вчасно не змінюєте. І вода, яка у вас йде з крану, вона проходить через цей забруднений фільтр і стає ще гірша, ніж була е, просто яка приходить у вас з водоканалу, так би мовити. І тому ви весь той, той бруд, який фільтр збирав весь цей час, коли ви пили чисту воду, і потім, якщо ви фільтр не змінили, то весь цей бруд, він вам повертається, але там в десять разів більше. І таким чином це тільки шкодить. Тому, якщо ви купуєте фільтр для води, то вчасно його змінюйте. <laughs> Ну, а якщо ви вже вимикаєте фільтр на ніч в акваріумі, то краще взагалі його не вмикайте. І так буде краще. Ось така трошки <laughs> я відійшов від теми, хотів розповісти про акваріум, про свій, а бачите, як вийшло про фільтри.
Ось такі справи, друзі. Так що, в принципі, ось цей акваріум дуже гарно себе показав. Ну, тому що тут все достатньо гармонійно. Тут також перенаселення рибки, але таке не критичне. Тут в мене шість тетер фон Ріо. Ось дуже мені подобається ця рибка. Потім дев'ять данюшок. Ось цих Glow. Так, два еспейчика. Ось один. І три розбори кліноп'ятнистих. Ось вони там. Ну, вони дуже схожі на еспейчиків. Деякі навіть їх путають, акваріумісти. Ну, але вони відрізняються і розміром, і ось цим трикутником. У еспейчика він такий, бачите, як е, не знаю, на що схожий. Такий більш плоский. Ось, друзі, такі справи. Тому, будь ласка, залишайте коменти. Мені дуже цікава ваша думка з приводу ось того, що той камінь позеленів, коли не було світла. А коли світло дали, то він очистився, так би мовити, і зараз він знову чорний з білими прожилками. Просто його погано видно там, я не можу вам показати його, але повірте мені на слово, що він зараз вже нормальний. Все, всім дякую за увагу. До побачення.